Всіх вітаю! Знову таки прозорість — наша торгова тема. Тобі ж АВС стандарт показує конкурс, подарунки, тобто це від компанії Сінгента, викладає коментарі, тобто хто що тут зробив, кількість коментарів та подібне, тобі ж кожен може зробити. Потім ми робимо все набагато простіше. Тобто ми заходимо в таблицю врожайності і подивляємося, тобі ж по кожній технології, дивіться, перша це класична, потім СУ це сульфомочовини і Кліофіл та Кліофіл Плюс. І потім вибираємо, яка краща категорія дала. Тобто бачимо, от 30, більше 30 центнер. Це Аризона, це по класиці. Тобто потім на другому місці йде в нас по, ну, точніше, по технології, це в нас іде, ну, зараз я вам скажу, 27, це у нас іде Сурелі, це сульфомочевини. І нижня категорія в нас викладається, це у нас от 27,1 центнера, це у нас СИ Челсі. Тому, будь ласка, СИ Челсі, Сурелі і Аризона. Будь ласка, це будуть переможці.